Друзья, подписчики, всім привіт! Канал Шалений тракторист. Дуже багато критики поступало, що не показав Саксона вес мішка, не важив. Ну що, друзья, я приїхав додому, є время зараз трошечки. Ось той мішок, що я вам розкривав, я його ще не закрив. Все те саме. І прийшло время вам показати. Отак от, на вісах все, що буде. Поставимо. Ось КГ вам, щоб ви бачили. Угу. Есть. Зважимо зараз цей, що я відкрив мішечок, показував вам. І зважимо повністю вам запечатано. Даже з мішка не витягував. Так що ось бірочка. Кому потрібно. Преміум 3,5 фракція. Врожай 22 року. Там багато казали, що вес мішка малий. Щоб ви розуміли, в тому году, по-моєму, 8,5 був мішок преміума теж. Так що, ну, ніколи не було, що 10 кг був мішок. Ну, по крайней мере, у мене не пролітало так. Тепер, друзі, робимо так. Дивіться сюди. Нулі. Отак став. Так, подождіть, як би, щоб воно ж видно. О! 8,7, друзі. Ось, дивіться, я показую, як є. Ніде не дотрагується, пожалуйста. Ну, я так вам скажу вкратце, с учетом того, що я занимаюсь перевозками, в цьому году вес семечки вообще никудышний. Так що, о, потухло, чо? Батарейка отпала. А ну сейчас, друзья. А не, ровно, а что, воно дійшло було чи що? І ще раз ставляємо. Ну, ось, бачите, 8,7. Це цей мішок ось, друзі, що я відкрив. Так що, ну, я не знаю. Ставлю їм цей мішок. Вибачаюсь, що так. Ось дивіться, оп. Опа. Трохи кривовато, ну, буде нормально, я думаю. 8,7, друзі. Що той мішок, ось дивіться. Це тут нічого немає, ось. От стінку не обпертий, пожалуйста. Бачите? Також 8,7, друзі. Так що, ну. А ну.
Так виключається быстро. Так що такі, друзі, справи. Ну, третій мішок я не буду вже йти брати, важить. Показувати. Сейчас ще раз. Оп. Ось, пожалуйста. 8,7 також. Ось. Так що, я думаю, тут понятно. Ну, 8,7 кілограма. Елита Селект, Саксончик. Я не пойму просто, чого всі возмущаються. Я уверений, що в цьому году свіжих семян важких не буде. Тому що в усіх соняшник опечений і немає що сказати. Ось воно такі семена. Семена класні. Однакові. Разнобоя немає, то есть кому як, будемо дивитися далі. Так що мене все устраює, мені подобається. Вас ніхто не заставляє. Кожний сам собі режисер вибирає, хоче цей соняшник сіять, не хоче. Так що, кому треба, беріть. Мені сподобався, я буду його сіяти. Кому не нравиться, не сійте, купляйте те, що вам нравиться. Купляйте імпортні семена по 3,5, там писали багато. Більше тони не возьмете і будете раді. Так що такі, друзі, справи. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал Шалений тракторист, Елита Селект. У них на каналі дуже багато є відео. Так що все відкрито, все відверто. Просили, будь ласка, вам ваги, мішки, все. Ну, всі мішки ж я не буду витягувати, важить. Так що такі, друзі, справи. Всіх з наступаючим Новим роком. Бажаю всім тільки перемоги і здоров'я нашим славним ЗСУ.